Представляємо вам АлкоФор 405, високотехнологічний алкотестер, розроблений виключно для використання на підприємствах, ідеальний для контролю персоналу та проведення передрейсових та післярейсових перевірок водіїв транспортних засобів на стан алкогольного сп'яніння. АлкоФор 405 забезпечує найвищу точність і надійність навіть при інтенсивному використанні. Оснащений передовим електрохімічним сенсором, АлкоФор 405 гарантує точність та довговічність роботи. Він відповідає всім вимогам чинного технічного регламенту та може використовуватись для офіційних перевірок на стан алкогольного сп'яніння. АлкоФор 405 також має просунутий захист від обману завдяки вбудованому датчику тиску, який контролює видих по часу та силі. Якщо прилад виявить спробу обману, він одразу відобразить помилку та заблокує проведення поточного тесту, забезпечуючи точність і надійність кожного вимірювання. Комплектація: алкотестер АлкоФор 405, захисний чохол, елемент живлення, 5 мундштуків, інструкція з експлуатації, повний комплект реєстраційних документів, перехідник від припалювача авто та великий транспортувальний кейс. АлкоФор 405 пропонує можливість використання блоку живлення для зручності роботи у стаціонарних умовах та економії на елементах живлення. Його надійність та компактність дозволяють легко інтегрувати прилад у будь-яке підприємство. Для проведення тесту просто натисніть кнопку живлення, і прилад швидко перейде в режим готовності. Символ С на дисплеї повідомить вас про готовність до вимірювання. Виконайте вимірювання відповідно до інструкції та отримайте точний результат всього за кілька секунд. АлкоФор 405 також зберігає пам'ять на 10 останніх тестів, що дозволяє легко відстежувати історію перевірок. А також прилад відображає час і дату, що додає зручності при регулярних перевірках. АлкоФор 405 – ваш надійний партнер у контролі алкогольного сп'яніння на підприємствах. Обирайте АлкоФор 405 для забезпечення безпеки та впевненості у будь-якій ситуації. Алкотестери АлкоФор. Прилади, котрим довіряють.